Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. Сьогодні з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Мені вже краще, дякую всім за підтримку. На YouTube і Інстаграмі писали мені дуже приємні речі стосовно мого видужання. Дякую. Сьогодні хочу поговорити з вами про закриття ФОПа. Недавно до мене звернулася людина з проханням закрити ФОП, тому що я не вів облік даного ФОПа, тому геть не знав, в якому стані справи, і тому погодився зробити це по мінімальній ціні. Але потім, коли я почав робити перевірку, волосся дибки встало. Чому? Тому що у даного ФОПа були відсутні первинні документи. Хочу вам нагадати, панове, що податкова перевіряє наявність первинних документів під кожну операцію. Це банківська виписка, рахунки, фактури, накладні, акти виконаних робіт, договора і наявність книги обліку доходів. ФОП, як виявилось, був проінформований попереднім бухгалтером, який вів йому сам облік, що книга обліку була втрачена, і ФОП на це спокійно відреагував. А коли я його спитав, та як же ж так, що у вас книга обліку втрачена? Він каже, так а що, двадцять першого року його взагалі відмінили, ту книгу обліку, на що вона мені? Шановні ФОПи, нагадую, котре. Книга обліку доходів і витрат не відмінена. Чому? Тому що відмінити книгу обліку доходів і витрат — це означає відмінити е, порядок е, ведення обліку доходів взагалі. Порядок двісті шістдесят один. Якщо у вас така ситуація, як у ФОПа, ви е, маєте керуватися статтею сорок чотири Податкового кодексу України, а саме е, підпунктами сорок чотири один та сорок чотири три. Згідно даних підпунктів, платник податків зобов'язаний у п'ятиденний строк з дня втрати книги обліку доходів повідомити із наданням оформлених відповідно до законодавства документів, підтверджуючих настання події, що призвела до такої втрати, пошкодження або дострокового е, знищення документу.
Контролюючий орган е, за місцем обліку в порядку, встановленому податковим кодексом, а саме е, під пунктом сорок чотири п'ять статті сорок чотири П К У. Отже, якщо ви втратили документ, оцей от книгу обліку доходів і витрат, ви, перше, повідомляєте податкову, що книга втрачена, далі відновлюєте цю книгу. До речі, повідомити податкову ви можете навіть через електронний кабінет платника податку, або ж, якщо ви не дружите з даним кабінетом, то можете, як то кажуть, по старінки відправити заяву, що ви втратили книгу обліку доходів і витрат, за допомогою пошти, обов'язково лист з описом вкладення. Отже, ви повідомили податкову, далі ви маєте дев'яносто днів для відновлення даної книги. В двадцять першому році була відмінена обов'язковість реєстрації даної книги. Також була затверджена довільна форма обліку доходів і витрат. Тобто ви можете взяти просто екселівський документ і там ввести свій дохід. Або ж, якщо ви з комп'ютером не дружите, ви можете просто взяти великий зошит а чотири, підписати його, вказати свої реквізити, пронумерувати сторінки і заповнювати його згідно порядку двісті шістдесят один. Далі, що наступне в алгоритмі закриття? Перевірте свої звіти та е, нарахування податків. Бо в мого ФОПа, якого я закривав, виявились помилки в декількох періодах е, за попередні роки з двадцятого по двадцять перший. І через це е, людина попала на невеличкі штрафи. Чому невеличкі? Тому що ми самі е, виправляли помилки, ми донараховували собі зобов'язання. Чому? Тому що людина не е, внесла дохід у звітність, хоча вона була зобов'язана це зробити. Якщо податкова таке побачить, то буде вам біда. Особливо, якщо ви, як виявиться, свій ліміт доходів перевищили. Тоді біди вам не, не минути.
Також про первинні документи хочу попередити, що згідно статті сто двадцять один Податкового кодексу України передбачено штраф за незабезпечення збереження первинної документації. Спочатку це буде штраф тисячу двадцять гривень. Якщо буде повторне виявлення такого порушення, то вже вам грозить штраф дві тисячі сорок гривень. Далі, коли ви все це перевірили, все у вас склалося, ура, все здано, все нараховано, все оплачено, можете подавати заяву на закриття ФОПа. Це можна зробити через Дію. Робиться дуже швидко, вам навіть нічого заповнювати не треба, просто нажимаєте «Закриття ФОП», підписуєте електронним цифровим підписом заяву і відправляєте, чекаєте. Зазвичай за добу вже закривають ФОП в єдиному реєстрі підприємців. Але не забудьте також подати ліквідаційний звіт. Це є звіт за останній період вашої роботи. Це вже за який саме період залежить від того, на якій ви системі оподаткування, тому що якщо, наприклад, друга група, то це звіт буде річний. Якщо за, скажімо, третю групу, яка платить два відсотки, то це звіт за останній місяць. Також не забудьте до цього звіту здати додаток з Є С В. Після цього, ну, по закону, згідно порядку, треба подавати заяву до податкової. Але на даний момент, про, про що заява? Заява про проведення фінальної перевірки, щоб вони перевірили вас і закрили ваш ФОП у себе в своїй базі даних. Зараз дані перевірки не проводяться, але хочу сказати, що вони збираються відновитись з липня місяця. Тому я раджу просто дочекатися відновлення перевірок. Вас вони закриють в будь-якому випадку. При умові, звичайно, що у вас немає якихось косяків. Але для того, щоб не було косяків, раджу звертатися до е, професіоналів, бухгалтерів, юристів. Ну, є такі юридичні компанії, які надають такі послуги з бухгалтерського супроводу. Тож до мене можете звернутися. Для цього, будь ласка, скористайтеся посиланням на Інстаграм або ж напишіть на електронну пошту, якщо вам потрібна така допомога. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на той клятий дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ще раз дякую вам за побажання видужання. Все буде Україна, бережіть себе.